Привіт, це я, і зараз я вам розповім, як побудувати ось такий працюючий годинник в Майнкрафт без модів чи якихось плагінів. Механізм дуже простий. Ходімо, давайте подивимося, як працює цей годинник. Як бачите, редстоуну дійсно небагато, механізм дуже простий. Зараз я покажу, як побудувати такий самий механізм. Ставимо пісок душ, зверху на нього ставимо стійку для броні, це щоб заховати її нижню частину. Ззаді ставимо блок меду, потім ставимо полублоки, килим, розміщуємо поршні і все це задвигаємо. Як бачите, виходить так само, як і на цьому годиннику. Але якщо у вас немає блоку меду, можна використати стіну, будь-яку огорожу. Ставимо кам'яну стіну, знову все так само. Тільки, як бачите, в цьому випадку стійка для броні задвинута трохи глибше, чим в попередньому варіанті, коли ми ставили блок меду. Мені більше подобається з блоком медом, але для прикладу я побудую з використанням огорожі. Також, якщо ми використовуємо стіну замість блоку меду, ми не можемо закрити її повністю цільними блоками. Потрібно закривати її, наприклад, ступеньками, щоб стійка для броні не почорніла. Ставимо ступеньки і задвигаємо їх за допомогою поршня. Зверху вже можна поставити звичайні повноцінні блоки. Як бачите, стійка для броні не почорніла. Тепер справа від ступеньки ставимо блок, під них ставимо блоки слизу і будуємо стовп вниз на шість блоків. Тепер будуємо саму схему. Ставимо липкий поршень, в нього направлений спостерігач, за спостерігачем ставимо мідну жарівню, потім ставимо компаратор, червоний пил, повторювач, знову червоний пил і повторювач. Всі повторювачі на максимальну затримку. Далі ставимо блок редстоуну, відступивши один блок, знизу ставимо люк. Саме люк буде імітувати ось цей звук тікання годинника. Тепер залишається тільки вімкнути нашу схему. Ставимо важіль, вмикаємо його і одразу ламаємо. Все, як бачите, схема працює. Все готово, залишилось тільки прикрасити наш годинник. Я вимкну сусідній годинник і тепер чуєте, тільки при наближенні до годинника ми чуємо звук тікання. Тому ми спускали весь механізм понижче. Якщо вам сподобалося, цей механізм був корисний, ставте лайк, підписуйтесь на канал і дякую всім за перегляд.